Два місяці в СІЗО з альтернативою застави в п'ятсот мільйонів гривень пробуде фігурант кримінального провадження Роман Гринкевич. Такий запобіжний захід обрав Печерський суд Києва. За даними слідства, він п'ятий учасник злочинної організації, яку підозрюють в поставках для Зе Се У неякісного одягу на мільярд гривень. Під варту інші четверо підозрюваних, в тому числі бізнесмен Ігор Гринкевич. Санкції статей, зазначу, передбачають покарання у вигляді позбавлення волі терміном до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Кілька днів йому вдавалося переховуватись від слідства. За оперативною інформацією, як сказав вже генеральний прокурор, він намагався вирішити питання про незаконний перетин державного кордону України, щоб у подальшому сховатися в однієї з європейських країн.
Гринкевич Роман, ознайомившись із злочинним планом, своєю роллю у складі злочинної організації, погодився на участь в ній та надав згоду на, на виконання відведених йому функцій. На Гринкевича Романа як співорганізатора та учасника злочинної організації покладались наступні обов'язки, а саме керівництво ТОВ БАМ, організацію підроблення офіційних документів, залучення інших осіб для підписання документів, які містили недостовірну інформацію за договорами Міністерства оборони України.
І зараз з нами на зв'язку Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю, Олено, вітаю, Костянтине. Так, ви зробили шикарну підводку до цього резонансного кримінального провадження. Я думаю, що можемо про це поговорити розлогіше.
Будь ласка, будь ласка.
Та, з радістю, тому що питань у нас насправді багато. Я особисто хочу запитати у вас, та й думаю, Костя про це хоче, і глядачі. Багато було мемів одразу після затримання. Мовляв, який це кордон, які кордони були перейдені правоохоронцями. З того, що зрозуміла я, насправді Гринкевич намагався виїхати і якось шукав якісь схеми, лазійки для того, щоб це зробити. А виявилося, що його затримали якраз в такий момент пікантний, коли він там робив якісь свої справи. Пані Тетяно, та, розкажіть, будь ласка, як було насправді і в який момент дізналися про те, що він планує залишити територію України?
Буквально з язика зняла з приводу пікантності.
Олено і Костя і всі глядачі, від, відверто вам зізнаюся, це було непросто з оперативників Д Б Р витягти цю а, інформацію, яка стосується їхньої безпосередньої роботи, але зважаючи на увесь резонанс а, цього кримінального провадження і безпосередньо фігурантів, до яких притягнута увага суспільства загалом, тому що і злочин, шахрайство, і створення участь в злочинній організації серйозний, тому що це пов'язано із закупками для армії, для наших військових і, відповідно, впливає на нашу обороноздатність. І водночас усіх цікавило запитання ще з минулого тижня, чи спіймає Д Б Р сина львівського бізнесмена, так, і з цього приводу теж було чимало мемів. Тому Я думаю, про це ми з вами сьогодні можемо уже відверто поговорити. І з того, що мені вдалося дізнатися, на початку січня цього року було проведено, як ви пам'ятаєте, цілу низку обшуків у провадженні щодо закупівель одягу для армії. Звичайно, що усвідомлюючи подальші наслідки, син львівського бізнесмена з того моменту не ночував вдома, а за три дні після обшуків він ухвалив рішення тікати, щоб уникнути правосуддя. За оперативними даними Д Б Р, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого січня він інкогніто перебував у Києві і, відповідно, десь пересувався, у передмісті був також, і щоразу використовував заходи конспірації, щоб його неможливо було відстежити. шістнадцятого січня йому вдається виїхати зі столиці до Одеси, де він активно починає шукати людей, які б за окрему плату погодилися нелегально, але провести його через кордон. Підозрював, планував, підозрюваний планував все це зробити упродовж доби, тобто ми з вами розуміємо, він уже, уже були оголошені підозри усім співучасникам, трьом, зокрема в їхніх помешканнях, ви пам'ятаєте, минулого тижня. Батько уже на той момент за іншою підозрою уже перебував у СІЗО, тобто і сину була оголошена підозра, просто його не могли знайти, тому що він намагався уникнути правосуддя. Він думав, що за добу він знайде таких, так би мовити, спільників і зможе перетнути кордон. Але не так сталося, як гадалося. Історія набуває розголосу, ви пам'ятаєте, і медіа, і соцмережі, взагалі, от якби всі громадяни України викликало глибоке обурення, почали припускати, що йому вдалося все-таки втекти. А, відповідно, але він переховувався. І, відповідно, питання пошуку бажаючих у нього, бажаючих, хто би погодився на цю оборудку, нелегально його перевести через кордон, ускладнилося. І попри те, він змушений був затриматися в Одесі, він найняв людей з відповідними навичками і для того, щоб плутати сліди, але співробітникам Д Б Р вдалося в результаті низки оперативних заходів виявити його і, зрештою, затримати. Бажаного для фігуранта перетину кордону в Молдову не сталося, а стало відомо, що він збирався саме втекти, спробувати втекти в Молдову, а нібито з Молдови там далі вже можна було вирішити, куди пересуватися далі. І також хочемо подякувати прикордонникам, які як соколи пильнують наші кордони. Тому з За такою роботою Д Б Р викрило його і затримало. Це для того, щоб розвіяти будь-які міфи, навіть які стосуються заяв, зокрема підозрюваного, який вже перебуває в СІЗО, виправдовуючи свою поведінку.
Угу.
А, пані Тетяно, як Олена в таких випадках каже, питання з вулиці. Не знаю, наскільки у вашій компетенції, ну, ні, то й ні, а якщо так, то ми будемо дуже раді. Альтернатива застави в п'ятсот мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, ну, ми розуміємо, так, людину вже в відвертому стані вже зловили. Ось там є певне рішення. І ось сама наявність ось цієї застави. Чи може тут щось змінитись?
Ви маєте на увазі, Костя, що вони будуть подавати апеляцію і проситимуть зменшити?
Саме, саме так, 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 так.
А я, знаєте, за що ще боюсь, що вони знайдуть ці гроші, пані Тетяно. Єдине, що потрібно якось легалізувати.
Чи то боюсь? Ну, є?
Я впевнена, що вони є, просто треба довести, що вони були зароблені законним шляхом.
Абсолютно.
Ви знаєте, Олена, отут я е, прошу уточнення, тому що нагадаю, що, власне, майно, землі, квартири, автівки, які були винайдені в підозрюваних, вони наразі перебувають під арештом у цьому кримінальному провадженні. Тобто маніпуляції з ними які-небудь зробити теж складно. Чому саме така сума? А, а чому, я думаю, що слідство і сторона обвинувачення зважували усі за і проти, і ризики їхні, можливо, втекти за кордон, і, можливо, впливати на свідків, їхній матеріальний стан. А найголовніше в цій історії, я думаю, ви погодитеся зі мною, це те, що у кримінальному провадженні фігурують збитки, завдані державі на майже один мільярд гривень. Не просто державі, а армії, тому що це був одяг і білизна для Збройних сил України.
Пані Тетяно, у нас є насправді багато питань про родину Гринкевича, але не тільки цією справою зараз займається Державне бюро розслідувань. Минулого тижня на українсько-польському кордоні затримали співробітники Д Б Р, затримали Ігоря Мазепу. Це керівник інвестиційної компанії Concord Capital. Як просувається ця справа? Можливо, у вас є якийсь ексклюзив і про нього, так само, як і про Романа Гринкевича. Якщо є, будемо раді почути.
Олена, на жаль, поки що все залишається от на тій стадії, яка була оприлюднення. Я маю на увазі, що ми оприлюднювали про хід цього кримінального провадження, даємо інформацію в ході того, як слідство виявляє нових причетних до схем і до оборудок, які були безпосередньо пов'язані з землями Київської гідроелектростанції. Тому перший етап і епізод, який ми з вами обговорювали, був наприкінці листопада двадцять третього року. Зараз ми з вами говоримо, що резонансу набули власне прізвища і, під, і ті люди, які отримали підозри і вважаються причетними також до оборудок з цими землями, з великою кількістю земель. Там питання не тільки в семи гектарах, там питання в трьохстах гектарах земель і про те, що це було, могло завдати, могло стати навіть техногенною катастрофою. Наразі немає якихось особливих новин, триває досудове розслідування і, відповідно, слідчі, проводячи його, будуть інформувати і надалі суспільство, як все буде просуватися. Але директор Д Б Р Олексій Сухачов зауважив на брифінгу, який нещодавно відбувся, що ви, відомство взагалі виважено і дуже вкрай аргументовано розслідує провадження, в яких фігурують суб'єкти економічної діяльності. Проводити розслідування щодо злочинів економічних саме, це набагато, це дуже складно. Тому, відповідно, тут мають бути конкретні докази, мають бути усі факти, мають бути свідки безпосередньо і має бути таємниця. Але, втім, якщо ви маєте, можливо, якесь уточнення у цьому кримінальному провадженні, і я буду володіти інформацією, то я готова її повідомити.
Ми б з радістю це зробили, але <laughs> та, не можемо, вже чекають нас інші спікери, але тим не менш, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися, пояснили і за ексклюзив.
Ми маємо, але не маємо часу, пані Тетяно. Дякуємо.
Це особливо важливо. Дякуємо ще раз. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, була з нами на зв'язку.